Berlin, 90 years ago.
Берлін, 10 травня 1933 року.
On the 10th of May 1933, German students threw tens of thousands of books into a huge bonfire, right here where I'm standing, in the center of Berlin.
Німецькі студенти кидають десятки тисяч книг у величезне багаття. Все це відбувалося саме на цьому місці, у центрі Берліна.
In this video, we will find out why the Nazis and others burned books, and we will show how the Nazi book burnings paved the way for the killing of millions of people.
У цьому відео ми розкажемо, чому нацисти, та не тільки вони, спалювали книги, і покажемо, як спалення книг нацистами в подальшому призвело до вбивства мільйонів людей. Від приходу Гітлера до влади, до Голокосту і, врешті-решт, знищення країн Європи у Другій світовій війні.
Як нацисти спалювали спочатку книги, а потім і людей.
Let's travel back to Germany during the 1920s.
Давайте повернемося до Німеччини 1920-х років. У золоті 20-ті Берлін був третім за величиною містом у світі і, можливо, однією з найяскравіших культурних столиць. Але крім культурної, у Веймарської республіки була й депресивна сторона. Демократична система не була стабільною. Люди відчували себе обдуреними через мирний договір після Першої світової. Німеччина повинна була сплачувати високі репарації. Крах Уолл-стріт 1929 року став сильним ударом для країни. У 1932 році майже 6 мільйонів німців були безробітними. На вулицях Берліна у бійках з'ясовували відносини нацисти і комуністи. Це все ще була демократична країна, але в ній не вистачало демократів. Все це і призвело до приходу Гітлера до влади. У січні 1933 року Гітлер став канцлером Німеччини.
Das deutsche Volk ist wieder stark geworden in seinem Geiste.
Але нацистське правління також не було стабільним. Гітлерівці негайно почали розправлятися зі своїми ворогами.
Чиї книги палили нацисти і чому?
Now we are going to visit a very unique museum, the Center for Persecuted Arts in Solingen, in the west of Germany.
Зараз ми відвідаємо дуже унікальний музей – Центр переслідуваного мистецтва в німецькому Золінгені.
It focuses exclusively on artists who have been victims of terror and violence.
Тут зібрані роботи митців, яких переслідували нацисти.
Here we are going to find out whose books have been burned and what happened to the authors.
Давайте дізнаємося, чиї книги були спалені і що сталося з авторами.
Who were the artists who are not welcome in Germany anymore?
Кого з митців забороняли у Німеччині?
All artists who were not in the so-called Volksgemeinschaft. So everybody who has not the Nazi opinion was not accepted from the Nazis.
Усіх митців, які не входили до так званої Фольксгемайншафт, тобто національної спільноти.
They declared who is in and who is out.
Тобто усі, хто не поділяє нацистські думки. Так вони оголосили, кого приймають, а кого ні.
Out were absolutely all the Jews, all the communists, all the liberals, all the social democrats, and all the people who were not common with this Nazi thinking.
Не приймали абсолютно усіх євреїв, усіх комуністів, лібералів, соціал-демократів, тобто усіх, хто мав інші точки зору.
Authors like Ernst Toller had to flee immediately.
Такі письменники, як Ернст Толлер, мусили негайно тікати.
When the Nazis came into power at the end of January 1933, he escaped in the night from his flat.
Коли наприкінці січня 1933 року нацисти прийшли до влади, то він уночі утік зі своєї квартири.
He was,
Він був ліберальним комуністом або лівим соціал-демократом, і він був євреєм.
let's say, a liberal communist or a left-wing social democrat, and he was a Jew.
І був особистим ворогом Адольфа Гітлера.
And he was a personal enemy of Adolf Hitler.
У своїй п'єсі «Звільнений Вотан» 1923 року Толлер висміяв Гітлера і попередив про небезпеку ультраправих.
Because today in Germany, every citizen must think only as the Nazi leader dictates, every book not in line with Nazi doctrine, the works of liberal thinkers, the writings of all Jews, are seized and burned.
Оскільки сьогодні в Німеччині кожен громадянин повинен думати лише так, як диктує нацистський лідер, кожна книга, яка не відповідає нацистській доктрині, як, наприклад, твори ліберальних мислителів, твори євреїв, усе це вилучається і спалюється.
If you want to work as an artist, as an author, as a visual artist, as a musician, or as an actor, you have to be member of the Reichskulturkammer.
Якщо ви хочете працювати як художник, письменник, музикант або як актор, ви повинні бути членом Райхскультуркамер – Імперської палати культури.
Нацистська імперська палата культури контролювала все культурне життя нацистської Німеччини.
The Nazis decided who is in the Reichskulturkammer and who is not in the Reichskulturkammer.
Нацисти вирішували, кого в цю палату приймати, а кого ні.
If you were not in the Reichskulturkammer, you were not allowed to work officially in the Deutsches Reich as an artist.
Якщо ви не входите до цієї палати, то вам не дозволено офіційно працювати в німецькому рейху як митцю.
Культурну еліту розігнали. У цих вітринах твори та документи письменників з чорного списку нацистської Німеччини.
In these showcases, works and documents of blacklisted writers are displayed.
У травні 1933 року понад 200 авторів були занесені до чорного списку.
In May 1933, more than 200 authors were on blacklists.
До 1934 року в цей список було занесено понад 3,5 тисячі заборонених творів.
And by 1934, the blacklist included more than 3,500 works. The Nazis tried to erase the memory of a whole generation of German writers.
Нацисти хотіли стерти пам'ять про ціле покоління німецьких письменників. Серед них було і багато жінок, які тільки-но почали здобувати політичну рівність і кар'єрні можливості, та ситуація змінилася.
What was the ideal woman in the eyes of the Nazis?
Якою була ідеальна жінка в очах нацистів?
A mother to many, many children.
Мати для багатьох-багатьох дітей.
And that was it.
І на цьому все.
So women had to be supportive of the men and the idea of the Reich, which was, spreading German children all over a bigger Germany.
Жінки мали підтримувати чоловіків та ідею рейху, завданням якого було якомога більше німецьких дітей по всій Німеччині. І такі жінки, як Ельза Ласкер-Шюлер, зовсім не підходили для цієї ролі.
And women like Else Lasker-Schüler did not at all fit in that picture.
Ні, звичайно, ні.
No, of course not.
Ельза Ласкер-Шюлер була німецько-єврейською поетесою та драматургинею, провідною художницею німецького експресіонізму та яскравою особистістю.
Вони скасували багато програм, а потім скасували і її виставу «Артур Аронімус».
They canceled many, many of those programs, and they canceled her play, Arthur Ronimus.
Це було в березні 1933 року, і їй довелося втекти, бо на вулицях Берліна на неї чатували німецькі штурмові загони.
So that was in March 1933, and she had to escape because she was attacked by members of the SA in the streets in Berlin. What happened to Else Lasker-Schüler after she had to leave Germany?
Що сталося з Ельзою Ласкер-Шюлер після того, як вона була змушена покинути Німеччину?
She first went to Switzerland, and then she traveled a bit, and then she came to Palestine, and in 1945 she died in Jerusalem.
Спочатку вона поїхала до Швейцарії, а потім трохи подорожувала, а потім приїхала до Палестини і в 1945 році померла в Єрусалимі. Письменник Ернст Толлер, особистий ворог Гітлера, жив у вигнанні в Сполучених Штатах. У 1939 році він збанкрутував і був в депресії.
He carried all the time Strick,
Він весь час носив із собою у валізі мотузку.
a rope with him in his suitcase. And this was the moment when he decided, this is my last possibility to be free, to make the decision to go out of this life.
Це був момент, коли він вирішив, що це його остання можливість бути вільним. Прийняти рішення піти з цього життя.
And it is a disaster ending, but this is the ending of Ernst Toller, and it fits completely to his radical and consequent life.
І це катастрофічний кінець, але це кінець Ернста Толлера, і він повністю відповідає його радикальному та послідовному життю.
Він був одним із багатьох переслідуваних митців, які покінчили життя самогубством або були вбиті. Як письменник Карл фон Осецький, який загинув під час нацистського арешту, або Еріх Мюзам, якого вбили в концтаборі. Те, що відбувалося в Німеччині, не було секретом. 10 травня 1933 року понад 100 тисяч людей протестували в містах США проти Гітлера. До речі, в цей день також спалювали і американські книжки, такі твори, як Ептона Сінклера або Ернеста Хемінгуея. На ці події відреагувала також і справжня американська зірка того часу – сліпоглуха письменниця Гелен Келлер. Вона написала відкритого листа нацистським організаторам спалення книг. Історія вас нічому не навчила, якщо ви думаєте, що можете вбивати ідеї. Багато тиранів намагалися зробити це і раніше, та ідеї лише зміцнилися і знищили їх. Якби жінка народилася за часи правління нацистів, то, можливо, навіть не пережила б дитинства. Нацистська концепція расової гігієни призвела до вбивства сотень тисяч людей з інвалідністю.
Чиєю ідеєю було палити книги?
Під цим склом, під землею, знаходяться книжкові полиці.
Beneath this pane, bookshelves are located underground.
Вони могли б вмістити близько 20 тисяч книг, приблизно стільки, скільки нацисти спалили тут у 1933 році.
They could hold around 20,000 books, about as many as the Nazis burned here in 1933. Today, this empty library is a memorial site, created by Israeli artist Misha Ullman.
Сьогодні ця порожня бібліотека є меморіалом, створеним ізраїльським художником Міхою Ульманом. Книги мають неймовірну силу, кожен авторитарний режим їх боїться. І ця історія ще одне цьому підтвердження.
Ви коли-небудь бачили одну з цих поганих речей по-справжньому? Ми спалили майже всі книги в країні. До того моменту, як ви подорослішаєте, вже не залишиться жодної книжки. Спали це.
Рей Бредбері написав роман «Антиутопію» в 1953 році, натхнений нацистськими спаленнями книг.
Herr Tress, Sie sind Experte zum Thema Bücherverbrennungen.
Пане Трес, ви експерт у темі спалення книг.
Warum haben die Nazis eigentlich Bücher verbrannt?
Чому насправді нацисти спалювали книги?
Sie hätten doch einfach nur Bücher verbieten können vielleicht.
Могли просто заборонити.
Sie taten beides. Als hier die Bücherverbrennung stattfand in Berlin und an vielen Orten in Deutschland zugleich, hatten die Bücherverbote schon längst eingesetzt.
Вони зробили і те, і інше. Коли спалювали книги тут, у Берліні та багатьох інших містах Німеччини, то заборона книг вже була.
Also die Säuberung der Bibliotheken hatte schon im Februar, März 1933 begonnen.
Чистка бібліотек почалася в лютому-березні 1933 року.
Який символізм несло у собі це багаття?
Was war denn die Bedeutung des Feuers?
Also das Feuer ist ja traditionell ein Symbol, was sozusagen nicht nur für Vernichtung steht, sondern in gewisser Weise auch für Verjüngung.
Вогонь традиційно є символом не лише знищення, а й певним чином омолодження. І націонал-соціалісти також працювали з цим символізмом і цією метафорою.
Und mit dieser Symbolik und auch mit der sprachlichen Metaphorik haben die Nationalsozialisten auch gearbeitet.
Процес спалення книг у 1933 році нагадує релігійну церемонію, типову для подій, організованих нацистами.
Я віддаю полум'ю усе ненімецьке, проти класової боротьби і матеріалізму, за народну спільність і ідеалізм у житті. В ім'я всього цього я віддаю полум'ю писання Маркса та Каутського.
Слухачі німецького радіо могли стежити за подіями у прямому ефірі. Радіо було одним із найважливіших засобів пропаганди нацистського режиму, і пропаганда використовувалася як для залякування, так і для розваги. Все з однією метою – тотальний контроль над людьми. Який вид мистецтва та літератури був дозволений, вирішувало так зване Міністерство пропаганди та громадської просвіти. Його очолив Йозеф Геббельс, найближчий соратник Гітлера.
Also hat Propagandaminister Joseph Goebbels die Bücherverbrennung angeordnet?
Отже, міністр пропаганди Йозеф Геббельс наказав спалити книги.
Nein, also das kam aus der Eigeninitiative der deutschen Studentenschaft heraus, die im Anschluss an den Judenboykott 1933 schon am 2.
Ні, це було зроблено з ініціативи Німецького студентського союзу. Після єврейського бойкоту 1933 року вони склали план, який хотіли безпосередньо зв'язати з цією акцією бойкоту євреїв.
April einen Plan aufsetzte, dass sie sozusagen an diese Aktion des Judenboykotts direkt anknüpfen wollen und jetzt eine eigene Kampagne aufziehen.
Вони організували власну кампанію під назвою «Акція проти ненімецького духу».
Die nannte sich dann Aktion wider den undeutschen Geist. Und das begann am 13.
З 13 квітня люди ходили з листівками проти ненімецького духу, де були написані 12 антисемітських тез.
April mit der Ausplakatierung des Plakats Wider den undeutschen Geist, wo 12 Thesen mit einem zutiefst antisemitischen Charakter dann abgebildet waren.
Наш найнебезпечніший ворог – це єврей і той, хто в нього в рабстві.
When I started studying here, it took about 2 or 3 weeks until I actually realized this is where books were burned, where literature, where art was burned.
Коли я розпочав навчання, то не знав, що саме тут спалювали книги, мистецтво.
So that was at first a kind of shocking Experience.
На початку це був шокуючий досвід.
We can't forget that the book burnings were not random events started by rogue Nazis.
Ми не можемо забувати, що спалення книг не було випадковою подією, яку розпочали нацисти-вигнанці.
They were organized by students of our Faculty of Law.
Усе це організували студенти нашого юридичного факультету.
They were supported by professors of this faculty, and that part of history is not being addressed within our building.
Їх підтримали викладачі цього факультету. І ця частина історії не озвучується в нашому університеті.
I can see that you all are very moved by the topic.
Я бачу, що вас всіх дуже зачіпає ця тема.
Do you probably have any family background, like Jewish ancestors who had to leave university?
Можливо, у вас є якась родинна історія, єврейські пращури, яким довелося залишити університет?
I think for me it is the other way around. So I know that at least two of my great-grandfathers were active Nazis or have been in the SS, and I've always felt that this have encouraged me to reflect on the Nazi era and try to remember those who have been persecuted and who couldn't get on with their lives afterwards, just like my great-grandparents, my great-grandfathers.
У моїй ситуації усе навпаки. Принаймні двоє моїх прадідів були активними нацистами або служили в СС. І я завжди відчував, що це спонукає мене рефлексувати щодо нацистської ери і намагатися згадати тих, кого переслідували і хто не міг жити далі. Як і мої прадіди. Тож для мене родинна історія була мотивацією займатися темою, але тільки з іншого ракурсу.
So for me it was the familiar background was a motivation to get into the topic, but just the other way around.
У Кельні, що на заході Німеччини, деякі інші молоді люди також досліджують тему жертв нацизму.
This is the headquarters of the Cologne Falcons, but not the football team Falcons.
Це штаб-квартира Колон Фальконс, але не футбольної команди Фальконс.
The Falcons are a German socialist youth organization with a history of more than a century.
Фальконс – німецька соціалістична молодіжна організація з більш ніж столітньою історією. Під час нацистського режиму Фальконс були заборонені та переслідувалися.
During the Nazi regime, the Falcons have been prohibited and persecuted.
Северину Швартману 20 років. Він є членом проєктної групи, яка готує пам'ятний захід у Кельні.
Our wish with this project is that we remember ourselves, our past, and the startings of our movement and organization, but also to tell a story about the fight against fascism, but also a culture of active socialist youth that was destroyed by fascism.
Ми хочемо цим проєктом згадати себе, своє минуле та становлення нашого руху та організації, а також розповісти історію про боротьбу з фашизмом і про культуру соціалістичної молоді, яка була знищена фашизмом.
Окрім євреїв, головними ворогами нацистів були соціалісти та комуністи. Багато з них змушені були тікати з Німеччини, були заарештовані або навіть вбиті.
Які книги були дозволені?
До 1934 року в чорних списках нацистів було понад 3,5 тисячі книг. Багато переслідуваних авторів уже покинули Німеччину.
Wie kann man sich das im Alltag vorstellen? Haben die Menschen die Bücher, die auf den schwarzen Listen standen, trotzdem gelesen?
Як це було в повсякденному житті? Чи люди читали все-таки книги з чорного списку?
Im Privatbereich standen diese Bücher.
У приватному житті ці книги – все, що можна було знайти на полицях у людей, але, звичайно, люди були обережні, коли приходили гості.
Natürlich wurden die Leute vorsichtig, wenn sie Besuch empfingen. Wer kommt da, stellt man das lieber weg. Aber im privaten Bereich wurden diese Bücher weiter gelesen.
Тому книжки було краще сховати, але люди продовжували читати їх приватно.
Aber in den öffentlichen Bibliotheken verschwand diese Literatur.
У публічних бібліотеках вони зникли зовсім.
Was wäre gewesen, wenn es die Nazi-Bücherverbrennung nicht gegeben hätte?
Що було б, якби нацисти не палили книжки?
Ja, also wenn es den Nationalsozialismus nicht gegeben hätte, wenn es die Bücherverbrennung nicht gegeben hätte, dann hätte sich sicherlich die kulturelle Vielfalt und auch der innovative Geist, der sich in den 20er Jahren in Deutschland entwickelt hatte, weiter fortgesetzt.
Якби націонал-соціалізму не існувало, якби не спалювали книги, то культурне розмаїття, а також інноваційний дух, який розвинувся в Німеччині в 1920-х роках, безсумнівно продовжувався б.
Wenn man nach Amerika schaut, nach Hollywood, welche Schauspieler und Regisseure dort tätig waren, Fritz Lang beispielsweise, ein Immigrant aus Deutschland, ne?
Якщо подивитися на Голлівуд в Америці, які актори і режисери там працювали? Фріц Ланг, наприклад, іммігрант з Німеччини.
Oder auch im Bereich der Wissenschaft Albert Einstein, der dann ins Exil nach Amerika ging, Sozialwissenschaftler wie Theodor Adorno, die eben auch in die Vereinigten Staaten gegangen sind.
Або в галузі науки Альберт Ейнштейн, який тоді поїхав у вигнання до Америки, чи соціолог Теодор Адорно, який також виїхав до Сполучених Штатів. Для американських університетів і американських культурних установ приплив іммігрантів з Німеччини був величезним здобутком.
Für amerikanischen Universitäten und die amerikanischen Kulturinstitutionen war eben der Zulauf von der Immigration aus Deutschland ein riesengroßer Gewinn.
Вони і сьогодні користуються цим надбанням.
Davon zehren sie bis heute.
А ми, я б сказав, і досі не оговталися від втрати, яку це означало для Німеччини.
Und der Verlust, den es für Deutschland bedeutet hat, von dem, würde ich sagen, haben wir uns bis heute nicht erholt. Ja, und was trat an die Stelle?
А що ж ми отримали натомість?
Blut- und Bodenliteratur, Heimatliteratur, natürlich auch nationalsozialistischer Kitsch, vollkommen langweiliges Zeug und die Leute haben es eigentlich auch nicht gelesen.
Літературу крові та ґрунту, прославляючи батьківщину, націонал-соціалістичний кіч, абсолютно нудна річ, і люди її навіть не читали.
Wo man Bücher verbrennt, verbrennt man am Ende auch Menschen.
Де спалюють книги, почнуть спалювати людей, написано на цій меморіальній дошці.
Where they burn books, they will ultimately burn human beings as well. That's what the words on this memorial plaque say.
Слова авторства Генріха Гейне, німецького єврейського поета 19 століття.
Words penned by Heinrich Heine, a German Jewish poet of the 19th century. Of course, the Nazis burned his books too.
Звісно, нацисти спалили і його книжки.
У 1933 році нацисти спалювали книги, у 1938 році вони спалювали синагоги, а в 1942-43 роках під час Голокосту, геноциду європейських євреїв, спалювали людей.
1933 verbrannten die Nationalsozialisten Bücher, 1938 brannten die Synagogen und 1942, 43 mit Beginn der Shoah, dem organisierten Völkermord an den europäischen Juden, brannten Menschen.
Спалення книг – темна сторінка історії?
Нацисти не перші, хто спалював книги. Протягом християнства спалювали як книги, так і людей. У Чилі спалювали книги після путчу 1973 року. У 2022 році спалювали також книги в США.
Wenn Sie von Bücherverbrennung in Tennessee letztes Jahr hören, da hat ja ein Pastor mit seiner Congregation Harry Potter und Twilight Zone Bände verbrannt.
Що ви думаєте про спалення книг в Теннессі у 2022 році, коли пастор спалив книги про Гаррі Поттера та книгу «Сутінки про вампірів», а також щодо дискусії про заборону книг у шкільних бібліотеках Флориди?
Oder die Diskussion um das Verbannen von Schulbüchern aus den Schulbibliotheken in Florida. Was denken Sie dann?
Ich würde solche Einzelaktionen nicht unmittelbar in eine Tradition stellen zu den NS-Bücherverbrennungen.
Я б не порівнював такі індивідуальні випадки з історичним контекстом великих спалень книг.
Also das haben wir hier alleine am 10. Mai An 22 Orten gleichzeitig in Deutschland die Bücher gebrannt.
Лише 10 травня у Німеччині спалили книги у 22 містах.
Und diese Aktionen, von denen Sie sprechen, es gab auch kürzlich eben eine Koranverbrennung in Schweden, die äußerst zu kritisieren ist durch Rechtsextremisten, sind eben Aktionen von Einzelpersonen, aber so eben nicht von irgendwelchen Behörden oder auch von Polizeistellen gedeckt werden.
Також праві екстремісти спалювали Коран у Швеції, що, звичайно, повинно бути засуджено. Це дії окремих осіб або груп, але це не дії, підтримані державними органами чи поліцією.
Do you think something like that could happen in Germany too?
Як ви думаєте, щось подібне може статися і в Німеччині?
When we are not fighting for our, let's say, our values, of course, it could happen on every place of the earth.
Якщо ми не боремося за свої цінності, звичайно, це може статися в будь-якій точці світу.
When intolerant and non-democratic radicals came into power, this is clear, it could happen on every place of the earth, also in Germany.
Коли до влади приходять нетолерантні і недемократичні радикали. Зрозуміло, що це може статися будь-де, навіть у Німеччині.
Що кожен із нас може зробити, щоб цьому запобігти?
What can each and every one of us do to prevent?
Stay alert and yeah, say something.
Будьте напоготові, дійте та висловлюйте свою думку. Майте сміливість щось сказати.
Have the courage to say something.